Вітаю, дорогі друзі. Багато хто з вас вже знає, що цієї ночі близько 10 безпілотників залетіли на територію Польщі. І, по суті, ми сьогодні маємо ескалацію зі сторони Москви в сторону поляків. Доволі ганебна відповідь була в НАТО і у Польщі. Міністерство оборони Польщі заявило, що внаслідок атаки на Україну сталася певна ескалація, коли залетіли дрони. Тобто, по суті, напряму Європа не каже про те, що це пряма конфронтація Московії проти Європи. І це насправді погано, тому що українська розвідка попереджає і попереджала, що з липня московити готувалися на таку провокацію, купляючи, відповідно, картки мобільні в Литві і Польщі і таке інше. Тобто це пряма дія, це не то, що там українці там якось керували якимось ребом, як той реб може настільки відправити ці Ну, коротше, це все такі якісь казки. Це пряма дія московитів, на що їм це потрібно. Є тактична ціль, є стратегічна ціль. Тактична ціль московитів на сьогодні – це, ну, залякати Європу, аби вона не ставала так сильно на сторону України в переговорах з Америкою, нагнула Україну, тобто Україна на сьогодні не іде на торгівлю своїм суверенітетом, не погоджується на всі бажалки безпосередньо Москви і Вашингтону. Вашингтон має мінімальний вплив на Україну, вони там намагалися що там обмежувати нам атакамси і таке інше, але зрозуміли зараз вже багато джерел, що Америка розуміє, що вплив на Україну у них обмежений сильно. У Європі є дуже великий вплив, тому що Європа, по суті, це основа на сьогодні нашої фінансової і військової допомоги. І от щоб Європа на сьогодні не разом з Україною не розповідала там Фредовичу, на який бік він має встати, і треба підзалякати, щоб нарешті на умовах московитів можна було б під кінець року підготувати європейців остаточно, під кінець року, на початок наступного можна так чи інакше отримати мир на своїх умовах, так, там повністю кастрована мілітарна Україна, визнані там окупації їхніми, там, і то все, що хоче Московія, так, і таке інше, тобто зняття санкцій повне і тому подібне. Отже, задача налякати Європу. Я думаю, що перша реакція, звісно, таке відчуття, що Європа злякалася. Я думаю, що це все там паралельні є реакції. Так, наприклад, Урсула заявила, що на сьогодні на східному фланзі Європи буде створюватися ціла система оповіщення, буде створюватися дронова стіна і таке інше. Тобто це більше аргументів тим силам політичним, які лобіюють мілітаризацію на сьогодні Європи, збільшення фінансування саме оборонних напрямків, що ці сили будуть більше мати легітимності це все робити. Тобто тут Московія, звісно, частково і програє. От, ну, коротше, я не впевнений, що Європа прогнеться повністю під Московію після цього і буде так, як їм хочеться. Але от вони хочуть це зробити. Стратегічно це потрошечку починати робити нормальним майбутню війну з Європою і показати, що вона абсолютно недієздатна. Все це завершити якоюсь Нарвою, чи Сувальським коридором, чи ще чимось, коли, по суті, теж будуть повністю в прострації Захід, і не знає, як визнавати війну пряму з Москвою, не визнавати, це в них буде великий страх. І там ту ж саму Польщу кинути одну на один з Москвою, наприклад. Так? Якщо Європа буде постійно казати, що та нічого страшного не відбулося, нічого страшного не відбулося, нічого страшного не відбулося, справді можна догратися до більш серйозних наслідків, і про це європейцям треба думати. В них немає можливості грати в куколдизм. Якщо вони будуть грати в куколдизм, вони отримують велику війну в Балтії, велику війну в Польщі, велику війну загалом в Європі. І тут Москва теж діє на майбутнє. Ну, знаєте, це як от вікно Овертона, кажуть, ще щось. Тобто ти потрошку починаєш розширяти можливості майбутньої війни. І це насправді дуже фігова ситуація для Європи, тому що не можна безхребетно отак от реагувати. Для нас, українців, ця ситуація є, в принципі, не найгіршою, тому що московити все ж таки, намагаючись продавити Європу на слабину, можуть отримати відповідь, певну, хоч би в інвестиціях в оборонку, зокрема в нас. Якщо це буде слабка відповідь Європи, що вона не зможе більше суб'єктизуватися як військовий союз, то все одно вона збільшить допомогу нам. Тобто це помилка, на мою думку, Кремля, яка зіграє все ж таки нам всім на руку, європейцям теж. Європейців більше розбудить і нам допоможе. Тобто в мене немає ніякого там позитиву чи радості з того, що війна переходить там далі на Європу. Так це не є нашою задачею українців є завершення цієї війни, мир і таке інше. Але яка мала бути реакція на сьогодні? Буквально на днях була інформація, що США готова збільшити санкції, якщо Європа буде збільшити санкції проти Індії, Китаю і відмовлятися від нафти і газу. Це важлива тема. На сьогодні Європа має чітко поставити питання перед Угорщиною, як мінімум, яка могла бути реакція, поставити питання перед Словаччиною і Угорщиною, що якщо вони далі будуть продовжувати купляти нафту чи газ зі сторони московитів, вони отримують санкції зі сторони Європейського Союзу. Це має бути жорстка позиція, при якому Європа не купляє жодного кубометра, жодного бареля, нічого немає торгівельних ніяких відносин, навіть не махаючи там Брюссель каже, ну ми не купляємо, от угорці купляють, що ми можемо зробити. От зробити все можливо, бо угорці перестали це робити.
Просто не чекати виборів 26-го року. Треба серйозна позиція, серйозна реакція. Ніхто не каже про те, що реакція має бути напряму, там, конфронтація з Москвою. Має бути реакція, непогана реакція Урсули, що вона каже про те, що ми будемо посилювати безпеку і посилювати спроможності зупиняти такі речі. До речі, Україна теж заявила зараз, що вона може допомогти полякам розбудувати систему сповіщення і таке інше. Це, до речі, ми знаємо, як це робити, і тут треба допомагати. От, але разом з тим, будь ласочка, треба дія. Треба дія. Те, що вони там підняли ці там літаки, позбивали, щось там впало на якийсь будинок, але, ну, насправді, ну, знову таки, як там Міністерство там оборони поляків? Ну, як це, ну, знову таки, я процитую це. Наслідок атаки на Україну сталася ескалація. Ну, просто, тобто, Україна атака, от на поляку атаки не було. На поляків не було. Це була якась така непонятна ескалація. Врахуємо, що у московитів насправді є ідея піти на Балтію, а потім на Польщу. Це так чи інакше, ну, вже багато про це говорять. Україна про це говорить постійно, закликає зрозуміти цю ситуацію. Плюс ще й Сполучені Штати зменшили підтримку тренування. Інша історія, що для Дональда Фредовича це теж погана річ, тому що він, по суті, на сьогодні, прогинаючись під Путіна, не бачить, як Москва вторгається в простір безпеки, який Америка зобов'язалась захищати. І якби це був би квітень місяць, я би з вами би погодився, та пофіг Трампу, що там п'ята стаття не розповсюджується. Але, по-перше, це Польща, амбасадор у Європейському Союзі, по суті, Сполучених Штатів. А по-друге, вибори то в Сполучених Штатах все більше. До речі, реакція конгресменів і сенаторів доволі цікава, і республіканські є, і демократичні, кажуть про те, що це початок. Якщо не буде реакції, то піде це далі, буде гірше. Там є і демократ про це говорив, і республіканець. Вони говорять про те, що якщо не буде реакції Заходу на цю ситуацію, то буде гірше. Все дійде до прямої конфронтації, до прямої війни. І це логічна заява, я теж це розділяю, погоджуюсь, воно логічно. Тому нам остаточно, як висновок, чи прогне Європу Московія? Мені здається, ні, розумієте, ну, це як забігти в хату з ножем і сказати там, зроби там одну справу, одну річ на моїх умовах. Але ти вже забіг з ножем. Навіть якщо я зроблю вигляд, о, дорогий, звісно, я зроблю, я вже почну думати, як зробити так, щоб ти наступного разу не забігав до мене. Все, я вже мобілізований. Я буду зробити все можливе, аби такого не було. Все, та ти офігел просто. Ти сусід, який просто у тебе знеслась башка, ти неадекватний. О, тобто не можливо таким методом рекетським. Питання не вирішується, але Москва ніколи це не розуміла. Вона ніколи це не розуміла, вона це не будемо... Якби вона розуміла, вона б і цю широкомасштабну війну би не починала. От. Але це рішення абсолютно глупе. Я думаю, тактично вони не отримають зелений там сигнал, там, щоб Європа сказала, ну добре, ми там кидаємо на підтримку Україну. Ви ж розумієте, яка там була тиск? Ви ж, ще раз, тиск на Польщу, вони ж збільшували, вони на Литву залітали, потім на початку вересня залетіли на Польщу, тепер залетіли на Польщу, ще будуть залітати. А паралельно вони ще інформаційно качають Скандинавію, от як от цей алкоголік пляшечний заявив про те, що ну, колишній президент, да? Ну, кукла, так, кукла Путіна, от Медведєв. Він ж заявив, що Фінляндія готується там до нападу на Московію. Ну, ви розумієте, про що це? Вони скандинавам кажуть, чуваки, ми вам тут попереджаємо вас, що ми тут на вас будемо тиснути, давайте прогинайте Україну на мір, розумієте? Це задача. Але в Московії її не отримає. Вона отримає все ж таки або посилення допомоги України, або нарешті більшу таку зібраність мобілізації Європи. Хоча, звісно, перші заяви ганебні. Можна було би і заяву зробити більш так серйозними. Ніхто не каже, прекрасно ми розуміємо, поки є можливість напряму не конфронтувати, вони не будуть конфронтувати, і якби ми були на їх місці, ми б це зрозуміли. Та? Тобто, окей, у нас найскладніше становище, ми це розуміємо, але, звісно, я вже не раз говорив, що так чи інакше вже і присутність, хоч би гібридна, хоч би через там приватні військові групи і інше, вже можна було пробити, і не тільки колумбійців сюди чи ще когось ладно. Це вже окрема розмова з Європою, треба тиснути на тебе, вони тут були вже присутніми. Вже ніхто не каже регулярними силами, щоб вони офіційно там війну комусь оголошували. От. Але разом з цим це зрозуміло. Але все ж таки така заява абсолютно ніяка, вона ж теж не мала бути. Це мала бути жорстка заява, засудження Росії і далі кроки на зменшення. Не чекати знову 28-го року, коли там по стратегії вони відмовляться від газу і нафти московитів. Вже сьогодні все. Товариш Орбан, ваші друзі з Москви розв'язали війну проти Європи. Все, завершуємо сосать московський газ і нафту. Ну, вони поки це не розуміють, ми вимушені будемо робити це власним чином. Як ми зараз це кожен день робимо, за що Москва дуже сильно плаче. Це вже окрема розмова, це така больна мозоль ми нащупали на московитів. Їм це дуже не подобається. А там, де боляче, треба тиснути, як то кажуть. Друзі, всім всього найкращого, тримайтесь, все буде добре. Москва зробила, на мою думку, помилку, коли відправила ці шахеди. Поки що реакція Європи не бездоганна, <laughs> м'яко кажучи, але вони цілей своїх не досягнуть. Тримайтеся, все буде добре. До побачення.